В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дуже важко собі уявити нам людину, яка не бачить сонячного світла, не бачить взагалі світла. Ми живемо в живописному чудовому краї, де не можна не милуватися Богом створеною природою, красотою наших гір, лісів. В цей період чудової осені ми важко можемо собі уявити, коли не бачимо обличчя рідної матері або дітей. Важко уявити сліпу людину, яка <clears throat> не може созерцати те, що відгукується в серці. Созерцая Богом створену природу, ми прославляємо свого Творця і дивуємося Його премудрості, який він дивний в своєму творінні. Ми, лобизая святий образ, душею возносимося до першого образу, бачимо, хто на ньому зображений. Людина сліпа настільки важко обділена, що навіть неможливо нам уявити, як це важко, коли не бачимо один одного, або не бачимо священника, або народа, рідних та близьких. Одного разу в Нью-Йорку сидів сліпий. Може, цей відрізочок хтось бачив на нашому сайті Купол.нет. І на табличці було написано: «Прошу пожертвувати, я сліпий». Люди проходили десятками коло нього, іноді сотнями, і хтось сотий кидав в коробочку, де лиш стояла коло нього, він сидів на колінах, на картоні, і тільки рідко роздавався дзвін монети, яка падала в його шкатулку. Проходила одна молода дівчина, і вона побачила то стареньку цю людину, яка просила милостиню, і, не кажучи йому ні слова, взяла той плакат, ту бумагу, де було написано, що пожертвуйте, я сліпий, обернула другою стороною І щось там написала. Сталося дивне чудо. Майже ні одна людина не пройшла, щоб не кинути тому бідному сліпому чоловіку коробочку гроші. Він не міг зрозуміти, що сталося. Потім, приближивши екран камери, побачив, що жіночка написала то саме, але чуть-чуть по-інакшому. Вона написала так: «Сьогодні чудовий, прекрасний сонячний день, але я його не можу бачити». То саме. Але люди почали кидати сочувствуя бідній людині, яка просила милостиню неспроста. Я аналогію таку провів сьогодні в цей праздник, чудовий і прекрасний, обителі чествування і величання, і прославлення образа Божої Матері, який іменується Спорительниця хлібов, поклоняясь Пречистій Діві Марії, ми лобизаємо цей святий образ. Як важко бути людині сліпій, ще гірше і ще страшніше бути людині, яка не відчуває, я не кажу сліпа душею, не відчуває світла Божественної благодаті. Пелена, брезент, картон на душі і не дає Божественному світлу проникати в душу. Як важко такій душі. Часто задаю таке питання при зустрічі з молоддю або на проповіді в пастві нашій. Скажіть мені, будьте добрі, дорогі наші прихожани, чи можливо нам жити і, верніше, уявити своє життя без Бога? Неможливо. Смерть – це м'яко би було ізбавлення від цього. А можливо, щоб ми не бачили в храмах наших, або в домах наших, квартирах образу чеснішої і славнішої від небесних сил Матері Божої. Неможливо. Чи буває таке в день, щоб людина не звернулася до Божої Матері, чи прочитавши акафіст, чи канон, чи просто Богородиця Діво радуйся, або просто сказала Пресвятая Богородиця спаси нас, можливий такий день? Неможливо. Тому що Милостю Божою, не нашими заслугами, не нашими трудами або малейшими нічтожними добродетелями. А зверніть увагу, милостю Божою, я хочу, щоб відчули ви це слово милостю, незаслуженою для нас. З душі знятий камінь або пелена, або вона тонка являється, що все ж таки світло благодаті Божої проникає в душу людини.